Вітаю, друзі! Ви на каналі ЄвроSapiens з Іванною Климпуш-Цинцадзе. 30 жовтня Європейська комісія оприлюднила свій щорічний звіт, який оцінює рух усіх держав-кандидатів на шляху до Європейського Союзу. Удруге, Україна отримала власний окремий звіт, присвячений саме її поступу. Документ важливий, адже зараз наша держава є частиною так званого пакету розширення ЄС. Це означає, що Європейський Союз офіційно розглядає нас як майбутнього члена. Цей звіт – своєрідний частковий аудит готовності України до вступу в Європейський Союз. Це аналіз стану кожного сектора, кожної переговорної глави на сьогодні, коли ще ми не пройшли процес скринінгу, тобто деталізованої оцінки законодавства, процедур і стану в усіх царинах. Документ дає зрозуміти, наскільки швидко ми рухаємося в напрямку європейської інтеграції, що вже вдалося досягти, а що потребує змін і роботи. Англійське слово «сам» залежно від контексту може мати різні значення. Може означати частковий, неповний, деякий. Так ось, на жаль, ключовий розділ звіту, який називається «Основні висновки», рясніє визначенням «сам прогрес». На жаль, там дуже мало слів «задовільний» чи «гарний» чи «досконалий» рівень виконання. Прогрес наших реформ залишився фактично на минулорічному рівні. 1,79 бала, а торік була 1,68. А це дуже низький рівень. Лише у 6 з 33 сфер Україна показала добрий прогрес, тобто на трієчку. Можна, звісно, радіти, що ми ніде не показали відкату за цей рік, але то такий собі привід для радості. Чи є це приводом посипати голову попелом? Ну, теж ні. Хоча Єврокомісія вважає, що загальний темп реформ ще потребує прискорення, вона зазначає, що наразі вагу має інше – швидкість підготовки до відкриття переговорних глав. І в цьому напрямку ситуація досить позитивна. Ми готуємося до початку переговорів з Європейським Союзом. І результати підготовчого етапу, так званого цього скринінгу, оцінюються Єврокомісією як успішний.
Це добрий знак для відкриття переговорних глав уже найближчим часом. Ми розраховуємо на них у 2025 році. Також позитивними є і частини звіту, присвячені боротьбі з корупцією та правами національних меншин. Звісно, Європейський Союз – це насамперед економічний союз, який так і замислювався, задумувався, формувався. Проте, вкотре повторю, у випадку членства ключовими стають політичні вимоги. Розділ «Основи», який відкривається першим і, нагадаю, знову ж таки, закривається останнім. Верховенство права, свобода слова, права та свободи громадян – це те, без чого у нас немає ніяких шансів стати членом Європейського Союзу. Розділ сам по собі складний через те, що відсутні чіткі критерії виконання, оскільки формалізованих стандартів функціонування демократії в ЄС, очевидно, не існує. Кожна країна має свою специфіку. Тому це означає, що ми ще уважніше маємо ставитися до функціонування демократичних інституцій. Звісно, у нас війна. Звісно, об'єктивно існують певні обмеження, але ми не маємо права виграти війну і програти демократію в Україні. І про це вперше Єврокомісія почала публічно говорити в цьому звіті. І про єдиний телемарафон, і про утиски опозиції, і про необхідність незалежності місцевого самоврядування. Звісно, це робиться поки що в м'якій формі. Але важливо те, що це вперше за час Великої війни робиться публічно, а не кулуарно, як і раніше. Інший важливий момент полягає в тому, що якщо минулого року щодо свободи слова Європейська комісія говорила про необхідність розробки плану повоєнного відновлення плюралістичного ландшафту, то у цьому звіті мова йде про те, що вже зараз влада України має поступово відновлювати прозорий, плюралістичний і незалежний медіаландшафт. Тобто Європейська комісія каже ні пропаганді і цензурі в Україні. Крім того, необхідно звернути увагу ще на одну деталь. У звіт Європейської комісії увійшло твердження, що Україна має готуватися до нових вимог з боку держав-членів Європейського Союзу. А це означає, що наш шлях до членства не буде простим. Але водночас ЄС готовий підтримати Україну як фінансово, так і політично. І новий механізм підтримки нашої держави, що вже почав функціонувати влітку цього року, надасть до 50 мільярдів євро до 2027 року для відновлення, розвитку і модернізації країни. Така підтримка є чітким сигналом солідарності і готовності Європи все ж бачити Україну у складі свого союзу. І підсумовуючи, друзі, хочу наголосити. Звіт Єврокомісії – це не лише оцінка нашого минулого року, а й орієнтир на майбутнє.
Кожна галузь, кожен сектор, кожна глава переговорів – це можливість наблизити Україну до членства у Європейському Союзі. Європейський Союз робить усе можливе, щоб підтримати нас. І тепер черга за Україною. Від кожного нашого кроку залежить, як швидко ми станемо дійсно частиною європейської родини. Ну, і скажете, друзі, що з цього приводу думаєте ви? Коментуйте, поширюйте це відео, радьте, ставте лайк і підписуйтеся на канал. До зустрічі!